Добрий ранок.
Добрий ранок. А я вже думала, що ви мені каву не робите. Я думала,
А ми тобі не робимо, це вже все у нас інакша королева, ти йдеш нафіг.
та у вас інакше королева?
Угу.
То вона тебе вночі побрила?
<laughs> Так.
Ви подивіться, він став як дитинка.
Тут Наталя, я на вулиці стояв зранку. Наталя йде, каже: "Боже, ти як дитина." Я думаю, то нормально.
Дивіться, то
Я вчора трохи погано побрився, бороду вирівнював.
Ну, нічого.
І прийшлось збрити. Тепер де ще краще.
Так, королеви, добрий ранок.
Добрий ранок.
Не знаю, в кого скінчилося на годину, в кого не скінчилося.
В тебе вже скінчилось, бо то вже.
Ні, ну дивіться, він збирав, він такий став, така пачка на лиці.
Яка пачка?
Таке лице величезне.
Як величезне, та з бородою було більше.
Ні, тут темне воно так би робило менше. А зараз такий.
А? Ну я не люблю без бороди, бо я як дитина мала.
Та й файно?
Я як ходжу по цвяхи в магазин, чекайте, геть звідси, тобі нема 18. Та я жартую, та я знаю, що я вже старуватий.
Ну. Які ти страти, тут ще про вік нема що говорити.
Та я не про себе.
На, ти не про все, ну все те.
Не гнівайся. Давай вставай, трошки стріпайся, йдемо в ліс, овочі посмажемо, погрилюємо.
Та я встала, що не бачиш, встала, прийшла. Чекай, ти ще каву не пила, води не пила, а ти вже мені. Вода де? Що дивишся?
Вода. Зараз, секундочку, секундочку.
Слухай, ти. Вже збилися вже, бач, трохи забулися.
То Аркадій розслабився, спить. Я гану вгадав, в якій годині встав?
В шостій.
За 15 шоста.
Якого мило? Чого ти нічого не робив?
Не знаю.
Треба було їсти готувати, прибирати.
Та що їсти готувати, прибирати? Як ви спите, потім кричите, що я вам.
Нічого, ти навчився так тихенько тут готувати, міг борщ зварити.
Який борщ, там ще той зуб африканський.
Де ви там зупа є? Що та зупа безкінечна каструля чи що з зупою?
А хто її їв?
Ти? Максим, Аркадій, я.
А я вчора, коли прийшов їсти, то якраз вже і все з'їли.
Ага.
Так що ти на мене не наговарюй.
Він вчора прийшов їсти і в мене віджав, розумієте?
Та, ти віджмеш.
<laughs> Я думаю, та їж, їж, хлопчику, їж. Тобі треба, ти ростеш. Ой.
Вчора вже всі бачили, хто в кого що віджимає.
Ну, то ясно.
А що?
Що, королева, добрий ранок. Сьогодні вже четвер. Як ті дні летять, це просто.
Четвер?
Четвер сьогодні.
Ніфіга собі.
Що на вулиці з погодою?
Ну, взагалі дуже-дуже тепло.
Ні.
Що?
Тіньку не тепло.
Можеш звук, будь ласка, підкрутити?
Тіньку не тепло.
Бач?
Тіньку не тепло, бачиш?
Ну то все, де ж вдіватися тепліше світ. А що ти в ліс не хочете, та? Чи то я далеко плани будую?
Угу. Тільки встала, який ліс, що вже?
Ну та а як, що, коли підемо в ліс? Вечором, коли буде холодно?
Та я тільки встала.
То якраз дивись, яка буде розминка, позамітаєш там листя, граблями.
Та, ну, ясно, що. Угу.
Що?
Мені треба вірш читати.
Ти думав, який?
Дві любові.
А ну реліз, королева оцініть.
Та в телефоні.
Що, ти не пам'ятаєш на пам'ять?
А я буду його читати?
Ну то ти могла це і вивчити, щоб файно відчирікати.
Ну.
Ти диви, мене не спозорь, бо я тобі кажу, якщо мені королева.
Ти з мене накаркай зараз.
Якщо мені королева подзвонить, скаже: "Сергій, що воно там намололо?" Я тебе приб'ю, я тобі скажу. Не дай Боже, ти оцінку погано
Я сьогодні буду вам читати декілька разів, ви будете мене виправляти.
Ну то бач, я якраз кажу, в ліс ти там з вікна на балконі станеш. І як вірш починається?
Точно. Дві любові.
Дві любові! І пішло. Ти диви, спозориш, я тобі сказав, я тебе додому не пущу.
А бачите? Королева, бачите, вони мені вже сцену побудували в лісі. Я там вже прийду і буду читати.
Ну. То тобі замок, сцену, в нас все. Кімната, то є спортзал, і твоє робоче місце, і наше.
Ну. Правильно, нащо розбазарювати територію?
Ну.
Все може, має бути компактно.
А ти знаєш, що мені зранку тільки що подзвонили серйозні люди?
Ага.
Дзвонять, кажуть, там робот говорить, каже: "Добрий день, ні, добрий день, так і так, ваша ощадкарточка заблокована".
Виграв? На тебе що була?
І я все, я чекаю, коли підключать оператора, каже, оператор там якийсь хлоп молодий бере трубку, каже: "Добрий день, ваша карточка заблокована, скажіть, будь ласка, коли останній раз користувалися?"
Дай теплий будеш.
Я кажу: "Та я не пам'ятаю", так, знаєш, починаю таку вже грати, кажу, я не пам'ятаю, коли, я не знаю, як там розблокувати, допоможіть, будь ласка. Він там такий настрій, що все твоє лох созрів. А потім він щось там починає говорити, я кажу: "А ти дебіл, у мене карточки немає, ніколи не було Ощадбанку". Він мені каже: "Почисти зуби". Я думаю, а? Рагуль, я почистив ще в 6 годині. Так та, тому, королеви, дивіться обережно.
То знову почалися такі розводіли?
Знаєте, якщо піддзвонять до вас за якісь там, що у вас десь заблоковано ще щось, зразу ігноруйте і набирайте самі банківського працівника.
Зразу, в мене таке теж було. Зразу вибивайте той дзвінок, і у вас на картоці є гаряча лінія.
Так, і на цей номер
Бачите, знову аферюги взялися за людей, тому будьте дуже обережні. Та добре, що Сергій мій карточок немає, йому вже нічого не навішаєш.
Ну. А я ще так давай ржати, а ти лошара, він обідався, хай почисти зуби. Я думаю, от рагуль. І сразу не заблокували.
Це якась нова така приниження почисти зуби. То він вирішив тебе, що?
Ну, так. Я не знаю, то я думаю.
Почисти зуби. Добре, що не сказав, помалюй волосся.
Та якби він не кинув трубку, я б йому ще багато про нього що розказав. Він просто обідався і кинув трубку.
Так, ну так добре.
Ну.
Так що будете знати такі хитруни, що ви можете попасти ще на одного такого хитруна.
Все, шуруй на От іменно.
На фазенду.
Тому наших українців не трогайте. Будь-які.